Mm. Якщо чесно, то проблеми почались від самого початку. І я просто почала жити його життям, бо дуже приємно було почуватись живою. І я була акторкою. Я була зіркою, і е, певний час всі приходили подивитись на мене. Але чим далі, тим більше ваги набував театр, а я свою славу просто втрачала, і згодом стало хто? А, ну це та акторка, яка зіграла в тому фільмі. Але Чарлі, він, він приваблював людей. І якийсь час все було гаразд, але, але я почала зникати. І я розуміла, що це не моє. Я просто почала жити його життям і... Розумієте, він такий розумний, він такий креативний. Я змирилась. Але я могла йому щось сказати вдома, так. Проте на роботі була лише робота. Мені навіть лестила сама думка про те, що такий, як він, вважав мене гідною. І якийсь час все було гаразд, мені було досить. А потім я завагітніла. І я думала, що дитина, вона нас об'єднає, вона стане нашою, але при цьому і моєю. Він був в захваті. І якийсь час так все було гаразд. Але діти, вони починають жити своїм життям, щойно вони покидають твоє тіло. Вони віддаляються, але при цьому і ти не належиш собі. І постійно справи якісь, якісь дрібні, або незначні, або важливі, і всі меблі обирав він. Я навіть не знала, що мені подобається, я просто не використовувала свій смак. Я навіть квартиру не обирала, я просто переїхала до нього. Я казала йому, що я хочу назад в Лос-Анджелес. І ми приїздили на свята так, бо він любив моїх рідних. Але коли я просила пожити рік, він мене не чув.
Та й взагалі було б, було б дивно, якби він спитав: кохана, а чим ти хочеш сьогодні зайнятися? А я дивилась документалку про Джорджа Харрісона. І я подумала: змирися. Будь як дружина Джорджа Харрісона. Будь дружиною і матір'ю, і досить тобі. А потім я навіть забула, як її звали. А згодом мене м- запросили в серіал до Лос-Анджелеса. За нього добре платили, та, чесно кажучи, мені ніби рятівну мотузку кинули. Я подумала, що ось він, ось він, шмат мого життя. І так, мені було перед ним соромно, але з іншого боку мені хотілося сказати, що так, так, я така і я цього варта. І хай це буде дурниця, але принаймні вона буде моя. І якби тоді він підійшов, обійняв і сказав мені: кохана, я так за тебе радий, я хочу, щоб у тебе було щось своє, тоді, можливо, ми б і не розлучались. А він посміявся, почав заздрити мені. А потім сказав, що ці гроші знадобляться театрові. І от тоді я зрозуміла, що він не бачить мене окремо від себе. І я запитала свій телефонний номер. Він не знав. І, і я пішла.